Вітаю! Скажу чесно, у сучасних шахах королівський гамбіт майже не зустрічається на найвищому рівні. Але не тому, що він поганий чи некоректний, а тому, що занадто гострий. У наш час, коли кожен дебют перевіряється комп'ютером на глибину в декілька десятків ходів, йти на настільки небезпечну та безкомпромісну гру – це справжнє безумство. Проте саме в цьому його сила. Королівський гамбіт – це класика. Це дебют, який грав ще Пол Морфі. Це гра на два результати – все або нічого. І якщо ваш суперник хоча б трохи не готовий, він може просто не дожити навіть до 10-го ходу. У цьому відео ми розглянемо найпопулярніші варіанти королівського гамбіту та поговоримо про те, що саме потрібно знати, щоб спокійно громити суперників, навіть якщо вони спробують вас здивувати. Виникає цей дебют після ходів Е4, Е5, F4. Білі жертвують пішака вже на другому ході. Але заради чого? Все дуже просто. Щоб зруйнувати центр чорних, відкрити лінію F для майбутньої атаки та отримати ініціативу. Перед тим, як розглядати основний та об'єктивно найсильніший хід за чорних – прийняття жертви, давайте подивимося, що робити білим у випадку, якщо чорні відхиляться від гамбіту. Дуже цікаве та доволі популярне продовження за чорних – це хід d5, так званий контргамбіт Фалькбеєра. Чорні не просто не приймають жертву, а самі жертвують пішака, і це вже їхній гамбіт. І тут перед білими стає нелегкий вибір, якого пішака брати. На перший погляд може здатися, що особливої різниці немає, але насправді, якщо білі поб'ють пішака Е5, то вони можуть одразу здатися. Адже після ферзь H4 у білих немає жодних способів захистити короля без значних матеріальних втрат. Тому правильний хід в цій позиції – це, звісно, ЕД. Тут чорні можуть походити Е4, таким чином закриваючи центр та не дати білим змоги розвинути коня на F3. Ми в такому випадку одразу підриваємо цього пішака ходом d3. І якщо чорні поб'ють, то тут починається доволі цікава гра. Після ходу слон d3 у білих зайвий пішак, який на перший погляд беззахисний, і чорні можуть його запросто відіграти. Але їм потрібно бути дуже обережними, адже один неточний хід може призвести до швидкого програшу. Наприклад, якщо чорні зараз заберуть цього пішака ходом ферзь d5, то білі нападуть на нього ходом кінь c3. Але що це за такий слабкий хід? Чорні ж можуть забрати пішака на g2. А цей пішак виявляється отруйним. Адже після слон Е4 виявляється, що у ферзя немає жодного безпечного поля для відступу. Ця позиція – це чудова демонстрація того, як перевага в розвитку та ранні виходи ферзя в гру можуть дуже швидко вирішити результат партії.
В цій позиції чорні, навіть якщо не потраплять в нашу пастку, все ж таки можуть не відмовитись від планів забрати цього пішака на g2, адже занадто він смачно виглядає. Тому вони можуть походити слон b4, зв'язуючи нашого коня, і після слон d2, слон c3, слон c3 вже тут забрати на g2. В цьому варіанті чорні ферзя не програють, але поки вони витрачали безліч часу на виграш пішака, білі отримали колосальну перевагу в розвитку. Тут білими важливо зробити точний хід ферзь f3, і після розміну ферзями, я думаю, ні у кого не виникне складнощів у оцінці позиції. Незважаючи на відсутність пішака, у білих колосальна перевага за рахунок розвинутих фігур. Та й пішак насправді дуже легко відіграється, адже пішак на g7 дуже слабкий, і якщо чорні будуть за нього чіплятися, то ще більше погіршать свою позицію. Повертаючись до цієї позиції, після п'ятого ходу білих слон d3, чорні можуть не поспішати забирати цього пішака ферзем, а походити кінь f6, щоб забрати його саме конем. Але просто так безпечно відіграти назад цього пішака виявляється не так же й просто. Наприклад, якщо після кінь c3 чорні вирішать зараз відіграти його назад, то у білих є дуже потужне продовження – слон b5. Єдиний нормальний хід за чорних – пішак c6, на що білі відповідають ферзь d5. Після cb, ферзь d8, король d8, слон e3 знову отримуємо позицію, де у білих перевага у розвитку і значно краща позиція. Повертаючись до цього варіанту, можна сказати, що в контргамбіті Фалькбеєра дуже багато розгалужень та пасток. Розібрати всі у рамках одного відео просто нереально, але загалом утворюються дуже гострі та небезпечні позиції, в яких один неточний хід може призвести до катастрофи, причому як зі сторони білих, так і зі сторони чорних, як в принципі і в більшості варіантів королівського гамбіту. Тому глибоко цей варіант розбирати не будемо, а краще подивимося, що робити на найпопулярніше та найсильніше продовження за чорних – ЕФ. Тут важливо походити кінь F3, щоб не допустити ходу ферзь H4. Загалом важливо запам'ятати, що майже у всіх варіантах, як тільки чорні б'ють ЕФ, хід кінь F3 найчастіше обов'язковий, оскільки поки чорного пішака на F4 ще немає, то на ферзь H4 білі спокійно можуть закритися пішаком на G3. Але у випадку, якщо чорний пішак стоїть на F4, то такої змоги у білих вже немає. Отож, після кінь F3 у чорних є багато різних можливостей. Почнемо з найпопулярнішого продовження – G5. Чорні наперед захищають пішака F4, оскільки білі в майбутньому точно будуть на нього нападати. Білі, в свою чергу, не зволікають та підривають цю пішакову структуру ходом H4, на що чорні відповідають ходом G4. Тут у білих є один доволі цікавий варіант з жертвою фігури – кінь G5. І після H6 відступати коню немає куди, але цього й не було в планах у білих. Кінь F7. І після король F7 виникає ось така доволі цікава позиція.
Звісно, у білих є певна компенсація за фігуру у вигляді слабкості чорного короля, але добратися до нього дуже складно і при правильній грі чорні все ж таки зберігають перевагу, тому так краще не грати, а після g4 походити конем на e5 з нападом на пішака g4. Тут чорні можуть зіграти d6, а ми забираємо пішака. Чорні можуть зіграти кінь f6. Ми б'ємо кінь f6, чорні б'ють ферзь f6. Тут можна походити кінь c3, і доволі часто чорні будуть грати c6, щоб не пустити нашого коня на поле d5. Ми в такому випадку ходимо ферзь f3 і після тура g8 відступаємо ферзем на f2. Ось такий цікавий маневр ферзем. Суть в тому, що ми зберігаємо тиск на пішака f4 і при цьому відводимо ферзя з небезпечного поля f3, де на нього можуть напасти, наприклад, тура чи слон. Ну а далі план простий – відіграти пішака f4. Якщо чорні будуть за нього чіплятися, наприклад, ходом слон h6, то ми ходимо d4 і після слон g4 кінь e2. У нас три напади на пішака, а у чорних лише два захисти. Звісно, чорні можуть побити нашого коня, але це дуже погано, адже білі, по-перше, отримують перевагу двох слонів, а по-друге, ще й з'являється потужна ідея з ходом g4. І якщо чорні дадуть білим це зробити, ну, наприклад, походять кінь d7, то їх позиція стає дуже поганою. Це що стосується варіанта з ходом d6 на п'ятому ході. Але чорні можуть зіграти d6 значно раніше, вже на третьому ході, щоб не пустити коня білих на поле e5. Це варіант Фішера. У цьому випадку, якщо білі, наприклад, походять d4 і після g5 знову спробують грати так само h4, то це вже не проходить, адже після g4 конем приходиться відступати назад на g1. Оскільки поле e5 недоступне, а у випадку відступу на g5 кінь просто втрачається. Тому краще в цій позиції походити слон c4. Ідея полягає в тому, що тепер, якщо чорні грають g5, у білих знову з'являється можливість походити h4. Адже тепер після g4 кінь g5 чорні не встигають прогнати нашого коня, адже їм потрібно захищати поле f7. Тому найсильніше продовження за чорних – це спокійний хід h6, щоб не пустити нашого коня та підготувати g5. Ми, знаючи плани чорних, не даємо їм це зробити і ходимо h4. Далі чорні грають кінь f6, білі кінь c3 і слон e7. Далі ходимо d4, захоплюємо центр та нападаємо на пішака f4. Якщо чорні просто зроблять рокіровку, то ми відіграємо пішака та отримуємо чудову позицію. Тому їм потрібно цього пішака захищати ходом кінь h5. Ми продовжуємо на нього тиснути ходом кінь e2, і більше можливостей його захищати немає. Чорні, звісно, можуть походити g5 і зубами в нього вчепитися, але після точного ходу ферзь d3 білі отримують кращу позицію. У них перевага в розвитку та центр.
Далі білі втечуть в довгу рокіровку і будуть мати прекрасну позицію. Тому найкраще продовження за чорних – це звичайна рокіровка, після чого білі спокійно відіграють назад пішака. Тут важливий момент. Звісно, не хочеться просто так віддавати слона, але це необхідність, адже якщо побити конем, у чорних з'являється дуже неприємний хід кінь G3 з подвійним нападом на туру та пішака. Але нічого страшного в цьому немає. План білих – це довга рокіровка і атака на королівському фланзі. Це що стосується захисту Фішера в королівському гамбіті. Загалом, що можна сказати про королівський гамбіт? Цей дебют точно не для всіх. Якщо ви любите повільну, маневрену гру без ризику, це не ваш варіант. Але якщо вам до душі динаміка, жертви та постійна ініціатива, сміливо додавайте його до свого дебютного репертуару. Особливо ефективний він у бліці та рапіді, де у суперника просто немає часу знаходити єдині точні ходи. В королівському гамбіті така величезна кількість гострих та небезпечних розгалужень, що навіть найсильніші гросмейстери світу інколи програють партію ще в дебюті, оскільки не знають теорії. Тому, якщо ви добре вивчите цей дебют, він стане потужною зброєю, яка принесе вам багато перемог, а також безліч дуже, ну дуже цікавих партій, які принесуть вам просто масу задоволення.